Всім доброго дня! Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Отримали ми велике поновлення по японських тракторах і починаємо помаленьку знімати відеогляди та показувати ці тракторці вам. Сьогодні у нас буде на огляді модель Mitsubishi MT23. Особливістю даних моделей і більшості моделей MT є їхні чотирьохциліндрові двигуни, які працюють просто як автомобіль, дуже рівно, дуже тихо і дуже класно. Цей трактор не є виключенням. В моделі mt23 стоїть чотирьохциліндровий дизельний двигун примусового водяного охолодження, який видає потужність 23 кінські сили. Поїхали далі. Працює цей силовий агрегат в парі з механічною коробкою перемикання передач. В даному Mitsubishi цих самих передач є якась нереальна кількість. Давайте тепер розберемося детально. Значить, по ліву сторону у нас є всі важелі управління коробкою передач. Якщо ви сидите на тракторі, це буде по ліву сторону від вас. Отже, у нас є 4 основних швидкості на тракторі. У нас є важіль перемикання напрямку руху, так званий реверс, вперед або назад з будь-якої передачі. І у нас є 4 діапазони. Тобто, переводячи це в формулу, напевно, можна сказати, що це 4 плюс 4 помножити на 2, якось так. Окей, далі. Що хочу сказати, що на даному тракторі стоїть вже трьохточкова навіска, само собою, і є додатковий ось цей от гідроциліндр. І ось тут у нас є блок управління цим гідроциліндром. За допомогою цього гідроциліндра ви можете керувати навісним обладнанням, не встаючи вже з місця оператора. У нас на фрезі є функція як пам'ять фрези, тримання горизонту, рівень заглиблення і так далі. Все це справне, працює і є в комплектації в даному тракторі. Відразу скажу, що колія даного трактора є абсолютно стандартною, як і в більшості китайських тракторів. Тобто між центрами ми маємо 120 см, відповідно міжряддя від 55 до 65, ви спокійно цим трактором влізаєте і попадаєте. Також ще одною особливістю даного тракторця є те, що в нього є гідропідсилювач керма. От ви бачите, на тракторі стоїть гідропідсилювач, відповідно кермувати дуже зручно і дуже комфортно. Трактор, само собою, що має передній привід, який підключається механічно, і трактор має блокування заднього диференціалу, яке теж включається механічно, воно, як завжди, стоїть у вас під правою п'яткою. Це практично у всіх японських тракторах так зроблено. Тепер, що стосується коліс. Передня резина на даному тракторі є 7 на 14, задня резина 9,5 на 24. Резина є в доброму стані як передня, так і задня. Робити, тобто її замінювати не потрібно, якісь там невеличкі мікротріщини є, але взагалом вони на роботу не впливають абсолютно ніяким чином. Даний трактор комплектується ґрунтофрезою 1,50 м і карданом, само собою, але також ви можете його придбати, цей трактор, без фрези, якщо вам так краще, дешевше, немає взагалі ніяких проблем. У нас, на жаль, трошки дощик, але зараз я вам також хочу показати Панель приладів. Значить, на даному тракторці у нас є напрацювання 1377 мотогодин. У нас на панелі приладів виведено просто безмежна кількість різноманітних індикаторів, які допомагають вам розуміти трактор. А також є ось такі от хард-кнопки, за допомогою яких ви можете керувати всіма цими функціями на фрезі також. Ну і відповідно, як я вже сказав, блок управління фрезою – це підйом, спуск навіски стандартно. І у нас ще є вал відбору потужності 4-швидкісний і 6-шліцевий. Ну, з педалями, думаю, тут все зрозуміло, нічого пояснювати і розповідати не потрібно. Тепер давайте заведемо трактор, нехай він у нас працює. І ми знімемо кришку, подивимося на підкапотний простір також. Я думаю, що ви, в принципі, чуєте, що 4-циліндровий двигун працює, ну, дуже рівно, дуже класно. Недарма клієнти так полюбляють саме ці трактори через роботу, власне, самого двигуна. Знімемо кришку зі сторони паливної апаратури, щоб нам було краще видно стан самого трактора. Значить, показую зблизенька. Хочу наголосити, що трактор вже є повністю підготовлений, в ньому замінені фільтра, мастила, він перевірений нашими спеціалістами, всі вузли та агрегати є в нормі, нічого ніде не тече, все сухо і все чітко. На трактор ми обов'язково надаємо гарантію, навіть якщо це бушна техніка, ми все рівно надаємо гарантію. Тому, якщо вас зацікавив даний трактор, дізнатися на нього ціну ви можете на нашому сайті. Посилання з ціною є відразу першим посиланням в описі до цього відео. Також на нашому сайті є весь асортимент по тракторах з цінами. Кого цікавлять тракторці, переходьте. Також, як завжди, ми вас запрошуємо на наші майданчики в місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Ми звідси знімаємо, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Там також ми отримали велике оновлення по тракторах. Ну, частину зараз вигнали на двір, частина ще є в складі, частина ще готується. От приїхали навіть тракторці вже з кабіною японські, такі Hitachi NTX 245, на нього теж буде окремий відеоогляд. Тому, хто ще не встиг підписатися на наш канал, обов'язково це зробіть прямо зараз, для того, щоб не пропускати нові відеоогляди на трактори. Також хочу наголосити, що у нас є Величезний вибір навісного обладнання просто на будь-який смак і гаманець різних виробників. Практично будь-що, що ви хочете докупити до трактора, є в наявності. Чого нема, можна замовити 2-3 дні, воно приїжджає. І також хочу сказати і нагадати вам, що у нас є послуга Trade-in. Якщо ви маєте трактор, який вас не влаштовує, або ви хочете потужніший, і на вам, наприклад, сподобався цей Mitsubishi MT23, скидайте нам на Viber фотографії і дані вашого трактора, і ми вам скажемо, скільки треба доплатити. Якщо не хочете Mitsubishi, можна вибрати будь-який інший трактор з нашого асортименту. Тому дякуємо вам за увагу. Ще раз, хто не підписався, обов'язково підпишіться на канал. І до зустрічі в нових відео або на наших майданчиках. Залишайтеся з компанією ВЕСТ. Всього доброго!